Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами своїм фірменним, не фірменним, не знаю, самим звичайним рецептом сирників, які тільки є. Я вважаю сніданок із сирників найшвидшим способом поснідати. І у мене, наприклад, ось такий режим. Я обираю так. Один сніданок – це творожний, це може бути або сирники, або запіканка, або просто творог із фруктами. Наступний сніданок – це яйця. І третій сніданок – це якась каш, якась каша або а, бутерброд, тобто вуглеводний сніданок. Таким чином я чергую увесь час. Творожний, білковий, яєчний точніше, і наступний вуглеводний каші або е, щось з цього плану. Таким чином, мені здається, дуже комфортно, а, увесь час різноманіття, ну і взагалі твоє життя є повноцінним. Ну що ж, сирники. Головний пункт: ваш творог не має бути рідким. Якщо він рідкий, ви можете його процідити. У мене є, я знайшла якийсь польський творог, і тут його двісті п'ятдесят грамів. Бумц. Одразу сюди ж я розбиваю яйце. Можна взяти або тільки білок від яйця, або тільки жовток, або навіть якщо у вас немає яйця, ви можете для того, щоб скріпити сирники, використовувати банан. Це також дуже гарний варіант, і він додає такого приємного а, присмаку. Я усе це розминаю. Е, у мене сирники займають, ну, десь десять хвилин. Е, не бачу взагалі ніяких труднощів в тому, щоб готувати їх на сніданок зранку. Взагалі я не люблю нічого, що довше, ніж п'ятнадцять-двадцять хвилин. Якщо це вечеря, то тридцять хвилин. Супер. Цукор. Цукор можна використовувати або ні. Я беру буквально ось щепоточку. Ну, давайте другу. Нормік. Наступний пункт – це те, без чого мої сирники не відбуваються, це ваніль. Трошечки ванілі. Супер. І мука. Муки достатньо, ну, зовсім небагато. Ну, давайте покладемо одну столову ложку. Ну, давайте дві. Все, так би мовити, строго на око.
Супер! Е, моя суміш готова. Наступний пункт, який я маю зробити, це я беру тарілку і в неї насипаю ще муки. Ця мука мені знадобиться для того, щоб утворити, утворити е, наші кульки, і вже я йду до плити. Ну що ж, продовжимо. Поки я вмикаю плиту, і один з головніш, головніших пунктів – це не врубити на повну. Вогонь має бути, ну, такий досить-досить легесенький. Я використовую звичайну е, олію е, соняшникову. Чик, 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 чик. Соняшникову олію, вона має бути рафінованою. Усе, що ми з вами смажимо, має бути на рафінованій олії. Ще один момент, без якого просто не може відбуватися моя кухня, це силіконова, е, е, господи, кисточка, е, пензлик, яким я, звичайно, наношу масло. Наливаю зовсім трошки і потім ось таким чином розмазую. Окей, поїхали з сирниками. Набираємо трошки. Ляпс. Присипали. Ляпс. Шух. Шух. Іноді, якщо я кладу більше муки в самі е, сирники, то, звичайно, е, обвалювати не доводиться, тому що і так воно все скріплюється. Також варіант – це приготувати цю суміш з вечора і поставити в холодильник, тому вона теж буде така достатньо е, тверденька і теж можна, можна менше використовувати муки. Але при тому, що е, ось у нас вийде е, повноцінних дві порції з цього, з усього цього, що ми з вами тут змішали, не бачу ніякої проблеми в одній ложці цукру і ніякої проблеми в двох ложках муки борошна. Ще як варіант, це можна запікати в духовці, це займе також там сім-десять хвилин. Комфортно, що ти взагалі не паришся про це. Ой, це якийсь маленький вийшов. На жаль, не виходить вміститися в одну а, сковорідку. Чик. Все. Так. Дороблю, може влізе.
Рухайтесь, рухайтесь, рухайтесь. І тобі місця вистачить. Окей? Якось так, чекаємо. Так, цей був останній. Так, він тут трошки е, скрутно. Ляпс. Давайте поставлю вас поближче. Чи вийде поставити поближче? Так, поки я знаходила іншу підставку, сподіваюся, ми тут не дуже згоріли. Так, трошечки ми вже бігала в іншу кімнату, але норм. Мія зажаристі не любить, але я з'їм. Боже, прикольно було б, якби за волосся запалилося. Ось такий у нас вийшов варіант сирничків. Комфортні, дуже швидко. І що? Що беремо до цього? Мія любить із арахісовою пастою, або я люблю із сметаною, або я за те, щоб краще додати якийсь джем чи щось вже зверху, а не пхати всередину. Але ще один варіант – це замість цукру можна все ж таки додати той самий банан, який замість яйця, або можна додати родзинки. Це також повністю замінить цукор і буде вам солодко. Ну що ж, у нашій програмі схуднення сирники десь два рази на тиждень або раз на тиждень. Приєднуйтеся. Bye-bye! Пишіть, чи вийшло у вас, чи сподобалося вам, чи записувати ще такі відео. Пока!